Національний банк анонсував заміну 500 гривневих банкнот на нові зразки. Уже з 1 серпня звична купюра з портретом Григорія Сковороди може стати раритетом. Чи потрібно міняти старі гроші на нові і чи можна буде розраховуватися ними у магазинах? Докладніше далі. НБУ оголосив, що банкноти старого зразка, випущені у 2003-2007 роках, поступово будуть вилучатися з обігу. При цьому громадянам не доведеться хвилюватися. Вони зможуть і надалі використовувати старі банкноти для розрахунків. Обмін проводити спеціально не потрібно, адже старі гроші залишаються дійсним платіжним засобом. Основна мета цього заходу – забезпечити надійність і якість готівки в обігу. Банкноти старого зразка, які використовуються вже майже 18 років, зношуються, і їхня заміна на новіші допоможе уникнути проблем з фальшивками. Громадяни мають бути впевнені, що гроші, які вони отримують у торговельних мережах чи банкоматах, є справжніми та надійними. З 1 серпня банки України припинять видавати старі банкноти номіналом 500 гривень за всіма видами готівкових операцій. Водночас НБУ більше не буде поповнювати каси банків такими банкнотами. Отже, старі банкноти, які потрапляють у банки, вилучатимуться з обігу та відправлятимуться до НБУ для перерахунку та утилізації. Заміна старих банкнот на нові не створить жодних незручностей для громадян. Це рішення принесе користь як державі, так і банкам, торговельним мережам та всім українцям. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.